Я впевнений, що на нас з вами сьогодні чекає просто розкішний матч. Справді приєднуюсь до привітань з Днем Державного прапора. Завтра День Незалежності. Такі святкові дні для України. Ну і, звичайно, дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні маємо змогу побувати тут і для вас відкоментувати цей матч. Ми чекаємо з вами на запеклий бій. Гасло футбольного клубу «Рух» буде бій. Я впевнений, що сьогодні суперник у рухівців такий, який може цей бій дати. Скала з величезним характером, команда з душею, як то кажуть.
Скажу тобі так, що дійсно у нас такий бойовий початок. Скала продемонструє, та йде подача, тут удар по воротах, перекладина, рятує і все-таки так, підбирає м'яч Денис Завгородній. Хто ж це пробивав? Показують нам крупним планом гравця Руха, який тримається.
Ну, ось тут Мар'ян Мисик, тривожний трішки дзвіночок, тримається за м'яз.
Мар'ян Мисик тримається.
Саме він пробивав головою, і тут поперечка зіграла на користь стриян. Ну і справді це можна вважати перший такий по-справжньому гольовий момент у нашому протистоянні.
Лях назад. Подача. Тут верхову боротьбу. Ні, все-таки тут першим був на м'ячі гравець Руху, але однак не вдалося пробити.
Довго. Ви знаєте, помилились десь позиційно стрияни, адже фактично одного єдиного залишили в своєму карному майданчику довго, він був без опіки. Це до подачі, подача на ближню стійку, на Слюсара, тут захисники вибивають м'яч, Талес пробиває за меж карного майданчика, ну але над поперечкою летить м'яч. Ну, Плюман на лівому фланзі, Плюман зміщується в центр, Плюман бере гру на себе, але тут Іванченко класно грає у відборі і обкрадають зараз Плюмана, але рухівці...
До речі, гравця збірної Гваделупи, але тут на газоні вже лежить, однак арбітр продовжує грати, дає командам грати, удар по воротах і відкриває рахунок Рух.
Квасниця забиває зараз. Хороша дуже передача з глибини, ну і майстерність Іллі Квасниці. Дуже важливо ось цей перший момент одразу реалізувати. Як бачимо, все ж таки клас футболістів дається в знаки, що цей перший такий момент, вихід віч-навіч, Ілля Квасниця реалізував. Ну і це велика впевненість також для Іллі, для двадцятирічного півзахисника, який зараз викликає величезний інтерес у футбольних вболівальників в Україні. Ну і цей гол, я думаю, нам додасть такої видовищності гри насправді.
Ну так, тут дійсно була боротьба, Іванченко, здавалося би, її виграв, і там і вже Цвик, і Лебеденко включилися в боротьбу, однак передача тут прийшла. Так, тут на газоні опинився, мабуть, стрияни зупинилися, гадали, що буде тут стандарт якийсь, але рухівці продовжили грати, і Ілля Квасниця забиває гол.
Квасниця. Біля нього є і Мар'ян Мисик, але що буде робити Квасниця? Квасниця обігрує свого візаві, прострілює тут сейв, але знову підбирання за рухівцями.
Завгородній, але
Довгий пробиває рикошет і кутовий удар буде, не летить м'яч у ствір воріт. Хороша, знову таки позиційна атака жовто-чорних, ну і знову дії Квасниці відзначаємо.
показ повтор цього епізоду, тут Квасниця здорово проходить.
Ну, легко, легко обігрує.
Підбирає м'яч, тут де боротьба поблизу кутового прапорця, і неточна передача від Николишина, вже атака йде Руху, удар по воротах, знову небезпека біля воріт Завгороднього. Ну, варто трошки заспокоїти гру. Чути тут і вже Михайло Басараб підійшов ближче до лінії поля, Микола Василишин вже трішки більше метра покинув технічну зону. Футбол не надуриш, не, не дарма команда йде на першому місці у вищій лізі України.
Григорій Козловський, засновник руху, є на матчі, удар по воротах.
Удар тут по воротах, поки ми тут з тобою, знаєш, задивлялися на е, Керівництво обох клубів на ключових там, можливо, дійових осіб у плані побудови клубів. І тут порушення правил і чути Михайла Басараба на фоні. Ну, знаєш, сьогодні для молодого дуету тренерів Скали дев'ятнадцять одинадцять, для Миколи Василишина та Михайла Басараба, це там дійсно хороша зіграність у цьому тренерському колективі. І ну, тут Рух намагається, можливо, не так створити якийсь момент, а, можливо, намагається заспокоїти гру, грає десь по рахунку. Однак отут зараз перекреслюють мої слова гравці Руху. Там Квасниця мчить правим флангом, проти нього Николишин. Є подача від Квасниці і тут на Фабрісіо Альваренгу.
Альваренга. Та навіть Фабрісіо Альваренга подавав, а намагався замкнути Карабін.
Фабрісіо, так.
Ну і бачимо, незадоволений Карабін. Мав він момент вже в сьогоднішньому матчі, не реалізував його.
Вихід чотири в п'ять, однак тут, ах, як сильно тут Плюман, проти нього Петрик.
Вмикається Плюман.
І підбирає тут м'яч під себе, знову підбирає, накрутив тут він дійсно, накрутив він тут голови гравцям.
Підбирання за рухівцями. Тут трішки, ну, гарно грав у цьому епізоді Анже Фредді Плюман.
Поки контролюють м'яч, однак вже не контролюють, перехопив Рух.
Перехоплення від рухівців. Талес грає вперед. Тут е, було порушення правил, арбітр дає принцип переваги. Квасниця один в один, обігрує одного. Тут Мисик підключається до атаки. Мисик пробиває у ближній кут, але по стійку летить м'яч.
В ближній кут.
Хорош, дуже добре підключився до цієї атаки Мар'ян Мисик. Ну і Ілля Квасниця знову ж таки в цьому моменті помітив це підключення, обіграв опонента і покотив Мар'яну Мисику, який був фактично в ідеальній позиції.
Знаходить м'яч Данила Грабовецького, все-таки, який розганяє атаку, вже Фабрісіо Альваренго в обороні змушений відіграти. Удар по воротах, однак значно вище пробиває Данило Грабовецький.
Ну і ти знаєш, дуже непростий матч сьогодні для ваш, для нападника Стрийської скали дев'ятнадцять одинадцять Тараса Пучковського. Я ось, якщо навіть аналізувати дані Вайскаут, то згідно з даними Вайскаут, у нього найбільша кількість з команди Скала дев'ятнадцять одинадцять дотиків штрафного майданчика суперників. Добре себе проявили, розігрували м'яч і були такими плеймейкерами. Зараз
Атака Стриян уже триває. Авер'янов віддає хорошу передачу напрямку на Лук'янчика, тут в підкаті висікає.
Холод, Віталій Холод вибиває.
Холод, ай-яй-яй-яй-яй. М'яч, здавалося, вже би доходить до Володимира Лук'янченка і могла бути схожа ж загроза, однак атака Стриян триває, удар по воротах Авер'янова! І який момент, пролітає м'яч буквально у міліметрах від перекладини, контролював Герета.
Ну, контролював, справді, Юрій Володимир Гарата цей епізод, і зараз так одразу заводиться і наставник Стриян Микола Василишин. Юрій Володимир Гарата вже проводив поглядом цей м'яч, хоч Квасниця на Альваренгу.
Знаєш?
Знову Ілля Квасниця має простір перед собою, це може бути небезпечно. Квасниця знаходить знову Альваренгу, удар по воротах від Альваренги, і тут удар за силою був слабкий, але на дальню стійку ніхто не встигав, аби замкнути простріл, або це навіть удар від аргентинця.
Квасниця, перед ним був хороший такий простір, віддав передачу на Альваренгу і, мабуть, невдало, власне, Підробив під удар собі м'яч і, можливо, десь завдяки цьому не вдалося створити більш щось небезпечне, аніж це, але, незважаючи на це, м'яч пролетів доволі таки близько до е, стійки воріт. Тут хороше закидання на Квасницю, проти нього Николишин не, не фолить, поки Роман тут прокидав би м'яч, але якби не Денис Завгородній, на досвіді все-таки зіграв в цьому епізоді, показують нам крупним планом Іллю.
Ну, з чеснот Іллі бачимо така легкість. Він все на полі легко робить, і це десь викликає теж певне таке захоплення. Ну, ось подивись, навіть як у цьому епізоді просто головою прокинув на швидкості, тут Николишина м- так обіграв, ну і далі трішки не встиг.
Тут яка могла бути обрізка, але атака йде от Стрия.
Ледь не помилилися зараз, так, Стрияни, а тут же невпевнено грає Слюсар.
Тут Богом... Богомаз, Богомаз мчить з м'ячем, тут проти нього гравець Руха, падає тут гравець Руха, але атака продовжується у Стриян. Чи все-таки був свисток арбітра?
Ну, там було, було порушення правил, насправді, проти Ляха, зачепив ззаді ногу, було яскраво видно цей момент самого епізоду. Ну.
Таку несвідому передачу в напрямку на Богомаза, але тут м'яч не знаходить Назарія і вже Пастух змушений відігравати в обороні.
Ось зараз може бути небезпечно. Столярчук, Столярчук класно зіграв, тут відвертий фол і жовта картка може бути, але ні, принцип переваги. Столярчук підіймається на ноги, удар, який гол зараз забиває Андрій Столярчук, і рахунок у нашому матчі стає два нуль. Ну і цей забитий м'яч спокійно можна назвати голом імені Андрія Столярчука. Проти нього фолили, він піднявся на ноги і далі розігнав атаку. І просто розкішний постріл по воротах, який завершується голом. сімдесята хвилина, рахунок два нуль. Сьогодні він демонструє, що справді десь заслуговує на цей шанс. Про подачу від Квасниці. Талес, Талес, що тут зуміє придумати? Талес прикриває м'яч корпусом, Талес Бреннер відпасовує на лівий фланг, Лях на ударній позиції, і тут не зумів зараз Денис Теслюк замкнути простріл від Ростислава Ляха.
І міг бути вже рахунок три нуль, якби там замкнув е- гравець Руху. Сьогодні не без легіонерів на полі. Бачимо повтор цього епізоду. Якраз таки Талес розпочав цю атаку. Талес віддає хорошу передачу там в напрямку.
Не проходить вона, але тут бачиш, як Ілля тут відбирає, і зараз знову... Ось ці моменти, вони так з нікуди десь гравці <laughs> з'являються там на дальній стійці. Ну, це класика футболу, правило футболу завжди дальню стійку потрібно замикати. Ну і у нас, друзі, зараз ще одна заміна. Руслан Непийпієв з'явиться на футбольному полі. А от тут може бути небезпечно.
Тому робота почалась. Там Альваренга правим флангом, там хороший тут стрибок і міг.
Ну, тут браво, варто сказати, Николишину. Я гадаю, що ось в цьому епізоді він допрацював до кінця і постелився ось цей підкат, який заблокував удар Талеса, адже якби не він, то, можливо, там м'яч і летів у ствір воріт. Хочеться, звичайно, щоб рухівці грали в Лізі чемпіонів, але от зараз шанс для Скали дев'ятнадцять одинадцять. Хороший прохід і подивіться, чудова гра, чудова гра.
Тут Лук'янченко проходить. Лук'янченко, Лук'янченко віддає хорошу передачу і тут на останній Просто відбирають, вкрали просто м'яч, вкрав Слюсар м'яч у Богомаза.
Слюсар.
Тут якби м'яч дійшов до Богомаза, там же просто розстрілював би ворота Гарети.
Ну, але чудові дії від Лук'янченка, насправді.
Подача знову від кутового, удар по воротах від Пастуха. Петрик, Петрик, боротьба в штрафній зоні. І тут е, не, зараз вже контратака йде у Руху. Ні, ні, все-таки підбирають м'яч стрияни. І тут який момент?
Ну і ще й не щастить, бачиш, стріянам не щастить. Ось це справді нагода дуже-дуже така вагома для...
Але який момент?
І знову стандарт. Ми говоримо, що після стандартів це... Тут і не вдалося зовсім вдало Пастуху пробити, але тут другим темпом атака, вже така пожежа була дещо в штрафному майданчику.
І так, іде передача, тут Андрій Петрик і падає на газон гравець Руху. І це що? Жовта картка для кого?
Ні, червона. Тут червона, червона картка для Петрика.
Червона Андрію Петрику.
Ну і бачимо, ну не зовсім е, таке завершення матчу, як би хотілося, напевно, для стрийської команди. Ну і Петрик побачив перед собою друге попередження, що перетворилося в червону картку. Ну і рухівці заробили дуже небезпечний стандарт. Давай дивитися, хто буде пробивати.
Так цікаво.
Руніч. Удар, влучає у стінку зараз Василь Руніч. Ну і все, друзі.
Час минає.
Все, рахунок два нуль. Рух на виїзді перемагає Скалу дев'ятнадцять одинадцять, виходить в одну восьму фіналу.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.